Щодо питання пропускного режиму в зоні проведення антитерористичної операції. Останнім часом в багатьох засобах масової інформації пішла інформація про негатив цього питання, що мешканці місцеві висловлюють негатив щодо жорсткого режиму пропуску в зоні антитерористичної операції, який ми запровадили. Показують черги, показують на людей, які показують людей, які скаржаться з цього питання. Я хочу сказати, режим не буде скасовуватись, він буде посилюватись. І аргументи для цього дуже серйозні. Це сотні екземплярів зброї, вибухівки, які вилучаються під час таких перевірок, під час роботи в пунктах пропуску. Сім транспортних коридорів будуть працювати і закриватися у випадку активізації військових дій в тому чи іншому сегменті лінії зіткнення. І я ще раз підкреслюю і звертаюсь до представників засобів масової інформації не розповідати про проблеми, які виникають в зв'язку з цим, а пояснювати людям необхідність цих заходів, тому що ці заходи в першу чергу мають на меті захистити наших громадян. І захист наших громадян є для нас пріоритет. Скарги будемо враховувати пізніше. Дякую.